Літнє оздоровлення в умовах війни цьогоріч для дітей полеглих захисників, зниклих безвісти військовослужбовців, тих, які зазнали поранень, та учасників бойових дій, організували низку екскурсійних поїздок за кордон. Реалізувати їх вдалося спільними зусиллями міської влади Франківська та закордонних міст-партнерів.
Пріоритет і найбільше, і найпевніше, і найповніше пріоритет надавався саме дітям з цих пільгових категорій. І вже у випадку, коли не погоджувалися, не мали можливості, не мали бажання поїхати, ми доповнювали ці групи дітьми просто учасників бойових дій. Перша поїздка була в місто Брага, Португалія. Місто Рибнік, Польща – це наші давні партнери, які не вперше приймають. Ми також вдячні, як і Брага, також не вперше. Прийняли сорок дітей різновікових, ви бачите, з двадцять дев'ятого червня до дванадцятого липня. Потім ще раз Рибнік прийняв наступну групу сорок дітей. Єлгава приймали наших дітей двічі. Ніредьгаза приймали наших дітей, десятеро дітей. Хшанов, Польща, скаутський табір. Тут були особливі такі трошки інші умови. Ну і ще відправили до Тракая ми групу дітей, <clears throat> десятеро, віком десять-сімнадцять також.
Цікаве та насичене дозвілля для дітей пільгових категорій організували і у межах області. Приймали франківців на оздоровлення «Артек», «Карпатські мрії», «Верховина», «Водограй» та «Карпатські зорі». Окрім того, свою роботу цьогоріч відновив і позаміський табір «Лімниця». Там за три тематичні зміни вдалося оздоровити сто тридцять дев'ять дітей.
шістдесят путівок з цих, про які я щойно сказав вам, профінансовано коштами обласного бюджету, а дев'ять путівок були з коштів обласного бюджету, плюс двадцятип'ятивідсотковий внесок давали батьки цих дітей. Ну, саме на цих умовах нам надали ці путівки, тому ми в такий спосіб і пропонували. Ну і ми мали півтора мільйони гривень, за яких закупили сто двадцять сім путівок в Лімницю. Але потім, з огляду на наявність звернень до міського голови, з огляду на зростаючу потребу і розуміння того, що безпекова ситуація нам, дякуючи Богу і Збройним силам України, дозволяла збільшувати кількість діток, яких ми зможемо там забезпечити відпочинком і оздоровленням, то ми додатково отримали кошти, і ми вдячні за це міському бюджету.
Загалом коштом бюджету вдалося оздоровити та забезпечити літнім дозвіллям триста тридцять три дитини. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.